Роки навчань, зусиль та наполегливості і, як винагорода, омріяний диплом. Вихованці медичного факультету відзначили свій випускний яскравим дійством у драмтеатрі. 395 майбутніх лікарів уже сьогодні знають, з якою спеціальністю пов'яжуть свою професійну діяльність. Та зізнаються, покликання до медицини відчули ще багато років тому.
Як і в кожної дитини, в мене було там певний варіант, певних кілька варіантів професії, але завжди була присутня професія лікаря. І я спочатку закінчила медичний коледж Франківський і все ж таки вирішила здобути вищу медичну освіту, бо медицина якось це моє.
Медик – це є покликання, на мою думку. Кожна людина, коли народжується, вона вже, в принципі, шукає, чим вона має бути, ким вона має бути, шукає свою мету. І після закінчення школи я знав, що я поступлю в мед, і більше того, я знав, що я хочу стати хірургом.
Щоправда, працевлаштуватися молодому медику на теренах рідної області не так вже й легко. До прикладу, на заході України, кажуть фахівці, є достатньо хірургів. Натомість деякі регіони гостро потребують таких кадрів. Тож можливість знайти роботу за професією вчорашні студенти мають. Головне – бажання.
Якщо йде мова про випускників бюджетників, то вони змушені їхати туди працювати, бо вони отримують розподіл. Поки що у нас немає для всіх вільного працевлаштування, і бюджетники зобов'язані відпрацювати 3 роки, тому в них не дуже є вибір. А якщо говорити про випускників, які самі платять за своє навчання, то, на жаль, вони не дуже хочуть туди їхати. Більшість з них або шукають все-таки роботу тут, або шукають десь за кордон, влаштуватися за кордоном.
Наразі молодих медиків чекає навчання в інтернатурі. Стояти на варті здоров'я мешканців вони будуть у різних областях.
Ті, що залишаються в Івано-Франківській області, тут чітко розписано, то вони проходять у нас в університеті очну частину і в лікувальних закладах області заочну частину. Ну а ті, які розподілені там в Луганську, Донецьку, то там є спеціально виділені вузи, де вони проходять, де вони будуть прикріплені. У нас є розподіл загальнодержавний, і наші діти їдуть в різні, і Житомирську, Черкаську, Кіровоградську, Запорізьку.
Окрім святкування 70-ї річниці, цей рік видався для медичного університету багатим на нагороди. ВУЗ отримав Державну премію України в галузі науки і техніки, а також поповнився 5 заслуженими лікарями. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.